Ще в Jysk зараз дуже класні знижки на дзеркала. І ось таке зеркало розміром 72 на 162 за ціною всього 2000 гривень. Є ще в срібному та золотому кольорі. Ось так виглядає в срібному кольорі, так виглядає в золотому кольорі. Є ось таке в білому глянці. Ціна 2750. Таке величезне розміром 78 на 180 за 4000 гривень в дерев'яній білій рамі. Ось таке класне інтер'єрне дзеркало 4500, металева рама, розміри 80 на 180. І ось таке розміром 78 на 180, 3250. Я хочу звернутися до вас. Ви всі перекидаєте мої відео, зберігаєте, але лайки не ставите, не коментуєте. Що це таке? Не знімати для вас чи що? А ну давайте, активізуйтесь.